Різнокольорові сни. Ви бачили колись різнокольорові сни? Вони схожі на мультики і дуже цікаві. Такі можуть нам наснитися після вдалого дня, матусиної колискової або доброї казки. Навіть у похмурому місті інколи діти бачать цікаві сни. Сьогодні мама дуже зайнята. Що ж тепер? Без казки малюкам залишатися? Щось не хочеться спати, сонним голосом каже Нік. Яскравику, розкажи нам казку, просить Мік. Із задоволенням, каже яскрава дитинка іграшка. Колись у одному старовинному щасливому королівстві у добрих та дружних родинах жили-були діти. Вони жили неподалік один від одного і були справжніми друзями. Так сталося, що одного разу злий чарівник вирішив зачарувати добру країну. Налетіла страшна буря. Добра фея, поспішивши допомогти дітям, роздала їм чарівні літаючі парасольки. Та друзі, рятуючись від бурі, розлетілися по всьому світу. У старовинному королівстві залишилися їхні бабусі та дідусі, які так сумували за своїми онуками, що королівство стало сірим і похмурим. Коли добрі ангели перемогли злого чарівника і втихомирили бурю, діти повернулися до своїх бабусь та дідусів. Друзів було семеро. Колись їх познайомила веселка. Вона подарувала їм різнокольорові капелюхи. Червоний Максу, помаранчевий Ніку, жовтий Міку, зелений Маринці, блакитний Оленці, синій Родіону, фіолетовий Міланочці. В їх місті зовсім не було красивих рослин, а друзі мріяли виростити такі гарні квіти, що змогли б дарувати щастя та радість людям. Чарівник вітерець почув їх розмову та приніс з квіткової країни для них насіння. Тримайте, діти, ці квіти найяскравіші у світі.
Велике тобі спасибі, чарівник вітерець, вдячно та радісно відповіли діти. Дивіться, зернятка різнокольорові, як наші капелюхи, помітила Оленка. Вітерець привітно скойдовав її кучерики. Йому дуже сподобалась спостережливість дівчини. Давайте розкладемо їх по капелюхах, запропонував розсудливий Мік. Так і зробили. Дружно стали сортувати зернятка за кольорами. Червоні Макс складав до червоного капелюха, помаранчеві йшли Ніку до помаранчевого, жовті віддавали Міку, і він їх складав до свого жовтого капелюха. Зелені Марина складала до свого зеленого, Оленка складала блакитні зернятка до блакитного, сині летіли до синього капелюха Радіона, а фіолетові потрапляли до Міланки у фіолетовий капелюх. Давайте зробимо веселкову клумбу, запропонував Радіон. Це буде гарно, підтримав Мік. Нехай вона буде схожа на квіточку, сказала Мілана і намалювала паличкою на піску квітку з 7 пелюстками. Точно! Кожна пелюстка буде іншого кольору, додала Марина. Це буде красиво, не змовляючись разом, сказали Мік та Олена. Діти виклали камінцями квітку, принесли у циберках землю, розпушили її, і кожен посадив насіння з капелюха у свою пелюстку. А що ж буде усередині? Запитав Мік. Наша дружба, відповів Мік. Серединка буде різнобарвною. Тут кожен з нас посадить по одному зернятку. Нехай дружать. А в той самий час вітерець, який спостерігав за їх стараннями, полетів до свого братика Дощика і попросив його допомогти дітям. Дощик рясно полив клумбу і запросив до роботи сонце. Сонечко лагідно обійняло перші паростки, і диво квіти почали рости на очах. Це було дивовижно гарне видовище. Клумба «Веселкова квітка» стала головною прикрасою міста. Діти заспівали від радості веселу пісеньку. Квіти чудові, красою чарують, квіти чудові, радість дарують. Місто наповниться їх ароматом. Квіти даруємо мамам і татам. Бабусі й дідусі теж хай радіють, що їхні онуки робити це вміють. Мелодія пісні затихла. Стало чутно, як сопуть маленькі носики. Яскравик подивився на хлопців, вони солодко спали, посміхаючись у сні. Що їм снилося? Спробуємо догадатись.
Яскравик вітає всіх веселих та доброзичливих. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш казковий канал.